Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Крупа Святослав, і сьогодні я розкажу прогноз погоди на вісімнадцяте липня. У Тернополі вісімнадцятого липня зранку і до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Сильний дощ, який йтиме майже весь день, до вечора поступово послабшає. Температура повітря вдень двадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. На Тернопільщині вісімнадцятого липня хмарна погода буде триматися до самого вечора. Зранку і до пізнього вечора йтиме сильний дощ. Температура повітря вдень двадцять один градус тепла, а вночі тринадцять градусів з позначкою плюс. Усім бажаю гарного та продуктивного дня, незважаючи на таку погоду, а особливо Володимиру Крупі, який навіть в таку погоду боронить Україну та нас усіх. Слава Україні!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.